Доброго дня, шановні глядачі. Отримали свіженький тракторець SINGTAI двісті сорок чотири на вузькій колії, тобто метр по центрах, під п'ятдесят міжрядку. Приємна ціна, коштує він чотири тисячі вісімсот. Редукторний передній міст, кемовський двигун триста вісімдесят п'ять на двадцять чотири кінських сили. Коробка передач розміщена посередині. Має він три передачі вперед і одну назад, плюс повишені, понижені. Стандартна сінтаївська панель приладів. Задні колеса в нас йдуть двадцяті, передні колеса у нас йдуть чотирнадцяті, шість нуль на чотирнадцять. Ось такого малючка, не на ремнях, можна придбати за чотири тисячі вісімсот. Бачимо, що гідровиходи є, все зручно розміщене. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка. До нової зустрічі!